Допомогти тим, хто не може подбати про себе самостійно – це головна мета масштабного проєкту "SOS-Турбота", який реалізується у Кам'янці-Подільському районі в межах субгранту проєкту Європейського Союзу "Посилення залучення громадянського суспільства для розвитку соціальної сфери в Україні". Допомога надається немічним стареньким, особам з інвалідністю, особам, які не можуть повноцінно подбати самі про себе, облаштування паліативних місць на дому, прибирання оселі, купівля продуктів харчування або медикаментів за списком, допомога з оплатою комунальних послуг, консультація щодо користування гаджетами, консультації професійних психологів, а для приватних домогосподарств – косіння трави, перекопування городу та рубання дров.
Спасибо, девочки.
І вам дякую за время приділене. Да, дякую. Вам дали.
Ми тут, щоб допомогти вам у важкій ситуації, і зробимо все можливе, щоб підтримати вас. Якщо ви знаєте самотніх людей, які потребують допомоги, звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані. Допомога поруч. Потрібно зробити перший крок і звернутися до благодійного фонду "SOS Штаб громадянської оборони".